Добрий день! Сьогодні у нас знайомство з губками. Почули про губку і, певно, подумали про губку на вашій кухні. А може, ви згадали про губку Боба? Вірите чи ні, та ваша губка може насправді походити з країв морської губки. Губки – це примітивні, тобто дуже прості тварини, без серця чи мозку. Та про що ж це я? Губка не має навіть тканин, епітеліальних чи сполучних, м'язових чи нервових. Губка – це тварина, яка росте в одному місці, як і більшість рослин. Нижньою частиною тіла ці тварини прикріплені до підводних предметів. Деякі з губок можуть пересуватися за рахунок амебоподібних клітин. Проте навіть найшвидші з таких губок не можуть долати більше, ніж 1 мм за добу. Губками живляться надто мало тварин, тому вони можуть жити дуже-дуже довго. Із відомих 9 тисяч видів деякі живуть понад 200 років. Тварина-губка дуже схожа з вашою кухонною губкою. Їхня особлива текстура – це пори, крихітні отвори в тілі губки, що пропускають гази, воду та їжу. Убираючи з води органічні частки, губки, як організми-фільтратори, беруть участь у самоочищенні водойм. Наприклад, невеликі губки заввишки до 10 см за добу можуть проганяти крізь своє тіло понад 20 літрів води. Губка – це мішечок чи келих, один кінець якої прикріплений до опори каміння, а інший вустя вільний. Називати вустя ротовим отвором не варто, бо крізь нього виводиться вода і рештки їжі. З чого ж складаються губки? Вони примітивні, бо мають лише 5 типів клітин, не тканин. Ці клітини диференційовані. В ектодермі, зовнішньому шарі, розміщені плоскі епітеліально-мускульні клітини. Ентодерма, внутрішній шар, складається з травних джгутикових клітин. У мезоглею, драглистий проміжок між шарами, занурені опорні клітини, а ще амебоїдні з псевдоніжками, які можуть пересуватися по тілі губки, та проміжні, що здатні перетворюватись на статеві, і інші типи клітин. Усі клітини функціонують самостійно, незалежно одна від одної.
Губкам притаманна висока здатність до регенерації. Відомі випадки, коли розтерта до кашкоподібного стану губка відновлювала свою цілісність. Завдяки здатності до регенерації губки часто розмножуються вегетативно, брунькуванням, однак здатні розмножуватися і статевим шляхом. Статеві клітини виникають із клітин інших типів. Розвиток у губок непрямий. З яйця виходить личинка, що спочатку плаває в товщі води за допомогою джгутиків, а потім прикріплюється до субстрату й перетворюється на дорослу особину. Ось такі вони, губки.